Подивитися на диво техніку цього дня прийшло чимало ветеранів та просто зацікавлених черкащан. Воно й не дивно, кажуть організатори заходу, адже танк Т шістдесят чотири став першим у світі серійним танком, що має принципово новий захист. У кінці шістдесятих за цим показником він перевершив усі інші моделі в світі.
Пам'ятник цього танку є тільки в місті Черкаси, по Україні взагалі ще нема. Він є, знаходиться ще у тридцяти странах світу на вооруженні.
Ветерани появі унікальної техніки у місті також раді. Вони не втомлюються вихваляти його бойові потужності.
Способен преодолевать водные преграды своим ходом по дну реки, в том числе и Днепр.
І це лише тільки початок. У місті планують створити цілий музей військової техніки під відкритим небом. Черкащани готові доповнити його колекцію вже зараз. Поціновувач раритетних авто Сергій до свята перемоги вже привіз на оглядини свій ГАЗ шістдесят дев'ять п'ятдесят першого року випуску. Ім'я у автівки також чисто чоловіче та переможне – «Комбат».
Знайшов я його, значить, в Кіровоградській області, місто Знам'янка, в одного із пасічників, старенький, ржавий, без криші, значить, і почав відновлювати його потрошку.
Складно було відновлювати?
Саме так, складно. Два з половиною роки потратив я на те, щоб його поставити на колеса, відновити.
Дружина Сергія до раритетної автівки чоловіка не ревнує. Вона і сама розділяє захоплення своєї другої половинки.
Давно думав таку машину придбати. Ще його покійний тато хотів таку машину. І він цим загорівся бажанням і придбали таку машину. Вона стояла дешево, <laughs> звичайно, бо вона була у поганому стані.
А от сьогодні цей автомобіль безцінний, як і пам'ять про героїзм радянського народу у часи війни.
Безумовно, це щасливий день, це день закінчення війни, найжорстокішої війни в історії людства. Але це не лише свято, це, як влучно співається в пісні, свято із сльозами на очах.
Утім, сумувати цього дня організатори заходу нікому не дозволили. Ветеранів та учасників бойових дій запросили на урочистий концерт та солдатську кашу. Підсолодили військові спогади керівники міста ще й теплими словами та бойовими ста грамами. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.